Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на робочому столі така шикарна річ совкового виробництва. Зарядне пускове устройство електроніка З П нуль один. Такий вона має вигляд. У нас потрапило. Подивись по-братськи, бо не працює. Ну, та зрозуміло, що не працює. Такий вигляд. Зразу, бачите, кидається в очі вся оця тряхомудія сімдесятих, вісімдесятих років. Тут вже видно, ізолента присутня синя, без неї нікуди. Якось так. Тут ось обгорівша ізоляція є. Тут те саме. Все таке воно. Повідало воно трохи біду. От якось так все це діло виглядає у нас. Зараз потрошку будемо <clears throat> розбиратись, дивитись, що, куди і як. Думаю, нема тут нічого страшного. Я вважаю, що все це діло відремонтуємо. Тут дубові діоди, дубові тірістори стоять. Вивести з ладу їх крайне тяжко. Тим паче, тут на цій платі є ще так звана защита від дурня. Що замикай, не замикай, переполюсовуй. Ну, дуже важко спалити таке зарядне. Але людям вдається. Тому я продовжую, розбираю, дефектую. Далі, як буде щось цікаве, обов'язково включусь, покажу вам. Так, шановні, продовжуємо з нашою зарядочкою. В общем, платку цю всю я пересипав. Повністю замінені оці всі транзистори, конденсатори, діодики. Все тут стояло вітчизняне ще. Ми його пересипали на сучасну елементну базу. Все класно, все гарно, все залаковано. Провіднички всі відновлені, бо тут, так, давайте я вам зараз бігенько покажу. Не дуже хоче фокусуватись. Як бачите, палене печене, отаке ото воно все. Отаке все має. Ну, це, це не годиться. Отаке воно все якесь перепечене.
Тут щось замикало, грілося, кембрики. В общем, люди питалися встановити, як, як могли. Повністю всі сигнальні провіднички, все поміняне, де що потрібно, прозвонено, залаковано. В общем, все це діло у нас відновлено. Тому зараз все це діло підзбирую, провіднички, щоб не бовтались бандажиком. Стягуємо все. Далі включуся. Так, шановні, все зібрав, запустив, все працює. В якості нагрузки на акумулятор. Напруга. Ну, все в нас регулюється плавненько, в принципі, все класно. От якось так. Значить, нагадую, ці зарядні пристрої або пускозарядні пристрої, вони без нагрузки видають виходну напругу, але вона невелика. Це свого роду защита від дурня, щоб не наробити ділов, щоб не наробити клопоту. Тому хто перевіряє без нагрузки, там, без акумулятора або без е- навантажуючого резистора, і якщо у вас буде занижена напруга, не лякайтесь. Треба перевіряти <clears throat> обов'язково на акумуляторі або на баласті. Тому на цій ноті закінчую наш чудо-ремонт. Хочу побажати всім міцного здоров'я в прийдешньому році, успіху, сімейного благополуччя і щоб у вас ніколи діти не хворіли. І можу сказати тільки одне, що далі буде.